Вже ні для кого не секрет про те, що в понеділок цього тижня був закінчений другий етап конкурсного відбору кінопроєктів для програми створення та розповсюдження національного фільму і державного фінансування. Хочу сказати про те, що вперше в Україні конкурс був таким відкритим, таким прозорим і таким європейським. Більше ніж півроку Державна служба кінематографії, тепер ми Державне агентство України з питань кіно, займалися тим, що аналізували аналогічні конкурси, які проводяться в європейських країнах. І розуміючи те, що Україна країна європейська, ми максимально наблизили умови проведення українського конкурсу до європейських. Ми розробили порядок проведення цього конкурсу, затвердили його наказом міністра культури України і заюстували цей документ в Міністерстві юстиції України. Ми довго готувалися до цієї події, і моє особисте враження, що ми дійсно справилися з тими задачами, які ми перед собою ставили. І мені в жодному разі не соромно за свою країну, яка представила дуже багато цікавих, яскравих і талановитих українських кінопроєктів. В конкурс було подано понад 100 проєктів на початковому етапі. По-моєму, 110 чи 113, точно цифру. А після проходження першого туру в нас залишився 51 проєкт. Це загалом, це і ігрові повнометражні фільми, і короткі метри дебютантські, і дебюти повні метри, і неігрове документальне кіно, і анімація. З цих 51 проєкту під час другого туру було обрано більшістю, да, журі конкурсу. Яким чином, я поясню, якщо це цікавить, я принесла з собою документи і папери, і я можу розказати, як проходив сам конкурс, як проходило голосування на конкурсі. Було обрано 37 проєктів, з яких 14 повнометражних стрічок, з цих 14 7 претендують на спільне виробництво з іншими європейськими країнами, Або фінансування українське, але не державне, да, тобто українські інвестиції. А головне зараз, що є віра в те, що українське кіно має існувати. Тому що головна проблема українського кінематографу. Після мого року праці я зрозуміла, головна проблема в тому, що молоді зневірені. Кінематографічна молодь не вірить владі, це зрозуміло. Але треба виправляти ситуацію. І зараз, коли на конкурс подавалися режисерські дебюти, я вам скажу, я чекала від молоді більшого. Я чекала від молоді іншого ставлення до своєї роботи. Є яскраві, є талановиті, є відповідальні, але це ті, які вже там більш-менш дорослі. А ті, які, ну, зовсім після інституту, там 2, 3, 5 років, відповідального ставлення до своєї роботи, до своєї творчості хотілося б мати більшого. Тому що коли ти приходиш на пітчинг і говориш про свій проєкт, то принаймні ти маєш прочитати драматургічну основу. Якщо ця основа, наприклад, Франко. А були й такі. А в чому проблема? А проблема в тому, що наше молоде покоління на сьогоднішній день не має тої глибини культури. І це пов'язано не все, частково, да, я зараз я не обобщаю это до 100%. Я говорю то, что меня больно тронуло, что были блестящие, талантливые и яркие, ответственные, умные и перспективные. А были такие, которых и близко подпускать нельзя.